Так, далі ми поговоримо про температуру, про спеку, бо, чесно кажучи, от не знаю, чи можна в таких умовах працювати. Так, до нас, до нас приєднується генеральна директорка Львівського обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Наталія Іванченко. Пані Наталія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, дякуємо, що ви включилися. В нас світло вимикають, але так само нас, нам дуже сильно дошкуляє спека. Скажіть, будь ласка, як медик, головні поради, коли е, треба звертатися і на що звертати увагу в першу чергу, тому що, чесно кажучи, сьогодні е, в день вранці до обіду я йшла по місту і ну, вже от мені вже дуже погано було, що можна було просто зомліти.
Ви абсолютно праві, тобто на сьогоднішній день в групі ризику абсолютно всі люди, які опинилися в умовах такої високої температури. Але особливо це небезпечно людям старшого віку, старше шістдесяти років, які мають низку хронічних захворювань, зокрема серцево-судинної системи. Тому надзвичайно важливо говорити про ті засоби, якими варто скористатися для того, щоб не допустити самопочуття. Перше, найпростіше – запастися пляшечкою води, яку постійно мати біля себе. Навіть якщо ця вода нагріється від температури навколишнього середовища і стане теплою, все одно варто кожні десять хвилин під час свого перебування на вулиці робити ковточок, і таким чином ми мінімізуємо негативний вплив дії високої температури. Наступне, яке, ну, не всім вдасться реалізувати, але дієве, це намагатися не виходити на відкрите сонце, на вулицю хоча б з дванадцятої до третьої години, коли є, як правило, найвища температура, і не перебувати на відкритому сонці. Якщо ж все ж таки в тому є негайна необхідність, пам'ятати про кепку, панамку, абсолютно любий головний убір, який можна використати для того, щоб не допустити сонячного удару. Варто пам'ятати про те, що наш одяг мав би бути або бавовняний, або з якихось натуральних тканин для того, щоб не допускати перегрівання організму. Якщо ми говоримо про приміщення, то варто вдень опускати жалюзі, зачиняти штори. І чим менше, як це не дивно, відчиняти вікна, або якщо ми їх відчиняємо, то робимо незначний протяг. Власне, ввечері, як правило, температура знижується і варто відчиняти вікно абсолютно всі як можливі квартирки для того, щоб максимально пустити прохолодне повітря. Але є одна проста порада.
Варто намочити рушник або якесь простирадло і повісити його на відчинене вікно, і таким чином ми досягнемо того, що незначно буде вологе повітря переміщатися, і ми відчуємо таке відчуття ніби полегшення, що нам трошки прохолодніше. Ще абсолютно проста порада: можна взяти звичайну наволочку від подушки, покласти її в поліетиленовий пакет, занурити в морозильну камеру на декілька хвилин, і потім, коли ми її надягаємо на подушку і лягаємо спати ввечері, виникає таке відчуття прохолоди, трошечки легше, легше заснути. Ще дуже варто робити,
Це, це, ж можна, це ж можна всю постільну білизну запхати в морозилку і, і спати в охолодженому ліжку.
ну, навряд чи вона порожня, так, звичайно, якщо є місце в морозильній камері, то можна зробити і так. Але, як правило, для того, щоб було відчуття полегшення, щоб ми могли вечором заснути, то хоча б наволочку варто таким чином користатися в такий спосіб. Ще дуже добре робити ніжні ванночки, тобто якщо є і хоча б на п'ять-десять хвилин занурити ноги, не кажу в холодну, а в прохолодну воду, відповідно, це теж викличе відчуття полегшення і не допустить ускладнення зі сторони роботи. Сама історія, можна змочувати рушничок і прикладати його до ділянок, де в нас пульсують великі судини. Зокрема, це шия, це ліктьові згини, передпліччя, підколінні ямки. Повірте, теж буде таке відчуття прохолоди. Жінки люблять користуватися різноманітними термальними водами в якості зрошувача. Теж чудова річ, якщо вона прохолодна, в нас теж виникне відчуття свіжості, і не лише в жінкам, але й чоловікам варто скористатися цими порадами і таким чином вберегти себе від спеки. Вода не менше чотирьох відсотків від того, скільки важить людина, ми повинні споживати зараз рідини. Можна рахувати тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Більше можна, менше ні. Виключення становлять люди, які мають серцеву недостатність, важкі серцево-судинні захворювання і яким лікар обмежує споживання рідини в якості рекомендацій. Всім решта людям варто пити рідину, не солодку. Чому важливо не солодку? Тому що не виникає відчуття того, що спрага зникла. Якщо ми вживаємо солодку рідину, калорії в той же час набираються. А власне проста вода, бажано не газована, не мінералізована. Чому це теж важливо? Тому що якщо ми споживаємо багато води, збагачену мінералами, можуть виникнути звичайні набряки, і теж від того ми будемо себе зле почувати. І легка їжа, тобто ми не їмо шинку, ковбасу, сало, Ми намагаємося їсти більше овочів, фруктів. І загалом, якщо ми робимо салат, то ми його ріжемо, заправляємо безпосередньо перед тим, як сісти на стіл. Ми не залишаємо його на потім, тому що висока температура сприяє розмноженню мікроорганізмів. В таку спеку варто уникати кондитерських виробів з кремом, варто уникати виробів з майонезом і взагалом швидкопсувних продуктів. Тому легка їжа, легкий одяг, велика кількість несолодкої рідини, ем, вода постійно з собою і можливість трошки зволожити руки, ноги холодною водою, обличчя, наволочка в морозильник, ніби речі елементарні, і повірте, якщо ними скористатися, то таку невластиву для України, зокрема Західної України, спеку нам легше буде пережити.
Ну, ще, ще, знаєте, ще і не ходити на роботу, тому що от в європейських країнах серед, середземноморських є таке гарне правило сієста. Мені це дуже подобалося, коли в них спека, все, вони закриваються, в них сієста, тому що і це дуже гарна традиція. Ну, по температурному режиму ми зараз схожі на ті країни, а у Львові, у Кам'яницях, у Бруківці, в, в, в асфальті, ну, дуже важко переноситься. Чи можна взагалі якось впливати, наприклад, люди можуть просити, коли за те, що вони за станом здоров'я, поганим, поганим самопочуттям, вони погано переносять спеку, щоб працювали дистанційно вдома, або щоб, ну, роботодавець якось міняв графік режиму роботи для своїх працівників, от в, в, тако, в, такому, в, в таких погодних умовах?
Ну, я думаю, що такої ще катастрофічної ситуації, щоб запровадити дистанційну роботу, станом на сьогодні в Україні немає. Але роботодавець повинен максимально сприяти, щоб на роботі було максимально комфортніше. Тобто в країні, в якій є війна, зрозуміло, що люди не можуть собі дозволити там дві, три, чотири години не працювати, кожен на своєму робочому місці повинен бути максимально ефективним. Але, звичайно, ми можемо обмежити фізичне навантаження, яке є недоцільне в під час, ну, таких годин, особливо на піку підвищення температури навколишнього середовища. Це особливо стосується людей, які працюють фізично, вантажники, інші види діяльності. Їм, власне, в ці години варто якусь іншу роботу дати, менш виснажливу. Якщо ми говоримо про людей розумової праці, зрозуміло, коли спекотно, то, може, не дуже добре ми можемо думати, але в той момент, ну, кондиціонери ми намагаємося не використовувати, щоб економити електроенергію, яку і так вимикають.
Різноманітні, якщо ми згадаємо, наприклад, середні віки, дівчата мали дуже гарні віяла. Це не лише романтично, але в той же час створює рух повітря навколо нас і буде значно легше. Вода, власне, споживання води, варто, щоб наріз... роботодавці забезпечували наявність питної води в вигляді кулерів, ну і радити людям от максимально зволожувати різноманітні ділянки тіла. Якщо є можливість часто приймати душ прохолодний, в тому числі і на роботі, то варто теж спонукати до цього працівників, щоб вони легше пережили той період, ну, власне, ці часи. А для тих людей, які працюють на вулиці під палящим сонцем, ну, звичайно, варто максимально робити так, щоб пікові години, ще раз наголошую, хоча б з дванадцятої до третьої вони не перебували під палящим сонцем. Якщо все ж таки такої можливості немає, ну, обов'язково має бути кепка, панамка, знову ж окуляри від сонця. Ще хочу нагадати, що є креми з ес пе еф, які обов'язково потрібно використовувати не лише жінкам, а бажано й чоловікам, особливо хто має родимі плямки на обличчі, для того, щоб не допускати різноманітного початку онкологічних захворювань шкіри. А для любителів приймати сонячні ванни, нагадую теж, що не варто цілий день лежати під відкритим сонечком. Ми боїмося не лише опіків, а ми боїмося того, що певні клітини можуть переродитися, стати злоякісними, тому обмежуємо перебування на відкритому сонці не більше трьох годин на добу.
Пані Наталі, я вам дякую, дякую за цінні поради. Я обов'язково скористаюся наволочкою в морозилці, обов'язково за вашою порадою, бо важко, важко заснути і жара все пізніше і пізніше спадає, а в шостій годині вже знову на вулиці спекотно. Це була Наталія Іванченко. Скористайтеся, будь ласка, цими порадами, яких ви ніде не почуєте, тільки на Львівській мануфактурі новин. Принаймні таких порад я ніде не чула у в соцмережах чи на, в засобах масової інформації. Генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України Наталія Іванченко. Дуже вам дякую, гарного вечора і спокійно пережити цю спеку.
Щиро дякую навзаєм.